Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. Все частіше нам доводиться чути про загрозу ядерної війни, одного з найстрашніших сценаріїв для людства. Ми розуміємо, що наслідки можуть бути катастрофічними для людей, природи, міст в будь-яких куточках світу. Напружені ситуації зараз відбуваються в різних країнах. Зокрема, вночі 13 червня Ізраїль завдав масованих ударів по усій території Ірану. Цілями атак стали ядерні та військові об'єкти, керівники збройних сил та вчені ядерники. Причина – створення ядерної зброї Іраном, яка поставить під загрозу існування Ізраїлю. Отже, війни Росії проти України, Ізраїлю проти Ірану, Індії проти Пакистану – це вже початок або тільки підготовка до Третьої світової війни? Відповідь на це питання дав під час розмови у програмі «Акценти» Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки 1992-1998 років, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Прошу пряму мову.
Стратегічні озброєння, які загрожують знищенням людства загалом, вони створювалися лише для того, щоб зупинити агресію, а не створювалися для розв'язання агресії. Тобто це стримуючий фактор ядерної зброї. І заяви Путіна, до речі, і Трамп почав заявляти про те, що Україна штовхає США до Третьої світової ядерної війни. Це все неправда. Чудово розуміє і Трамп, що термоядерна війна не розпочнеться. І тим більше боїться термоядерної війни диктатор кремлівський Путін, бо він параноїк і він найбільше піклується про своє життя. Тому я не бачу перспектив розвитку Третьої світової війни зараз, принаймні в цій фазі, до використання саме ядерної зброї.
Психологічна підтримка, безоплатне протезування та допомога родинам. У період війни держава зосереджує свою увагу на соціальному захисті і впроваджує комплексні програми, які охоплюють і військових, і цивільних. На Тернопільщині вже працюють десятки таких ініціатив. Про центри життєстійкості, нову модель реабілітації та як скористатися державними можливостями розповідаємо далі.
Війна змінила не лише безпекову ситуацію в країні, а й саму модель соціального захисту. Щоб підтримати військових, внутрішньо переміщених осіб і родини, які опинилися в кризі, держава запустила нові проєкти. Один із таких – центр життєстійкості. Це простори у громадах, куди можна прийти без направлення чи попереднього запису й отримати підтримку психолога або соціального працівника. Тут проводять тренінги для батьків, групи самодопомоги, лекції про те, як упоратися з тривогою, як говорити з дітьми про війну, втрату тощо.
Ми, як міністерство, повністю оплачуємо роботи команд. Причому оплачуємо їх не мінімальною заробітною платою. Ми їх повністю навчаємо, щоб вони могли консультувати і по психологічній підтримці, і по навчанню батьківських компетентностей, адже робота з сім'ями і дітьми – це другий важливий напрямок, за який не маємо забувати.
Такі пункти вже діють у 300 громадах України. У Тернопільській області функціонує 8 центрів життєстійкості. За словами Оксани Жолнович, найближчим часом планують відкрити ще понад 50 таких просторів. Адже головна мета – навчити людей справлятися з викликами і зменшити відчуття самотності у складний час. Ще один важливий напрям державної підтримки – протезування військових та людей, які втратили кінцівки через війну. В Україні діє безоплатна державна програма забезпечення протезно-ортопедичними виробами та засобами реабілітації.
Ми забезпечуємо більше 100 позицій, бо до протеза все одно потрібно крісло колісне, потрібна підтримка для душу, потрібна там підставка для того, щоб зручно було на унітаз сісти, підйомник. Ми ці речі також за призначенням мультидисциплінарної команди закуповуємо для людей. І робимо зараз інструменти цифрові, щоб їх було простіше бачити, купляти, обирати, щоб людям було зручніше.
Щоб отримати таку допомогу, потрібно звернутися до найближчого органу соцзахисту або подати заявку онлайн через соціальний портал Мінсоцполітики. Далі отримати направлення та обрати підприємство, яке виготовить індивідуальний протез. В Україні такі послуги надають більше 100 виробників – і приватних, і державних. Зокрема, на Тернопільщині працюють 4 таких підприємства.
Зверніться через ЦНАП, зверніться через соціальний портал, зверніться до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, зверніться до соціального працівника в вашій лікарні, і вам допоможуть обрати те підприємство, яке найкраще спротезує. Зараз єдине, що ми працюємо, щоб забезпечити достатню кількість навчених фахівців, які будуть вміти якісно протезувати.
І хоча повністю компенсувати втрату неможливо, держава прагне зробити процес реабілітації максимально зручним і доступним. Головне, щоб кожен, хто пережив складні випробовування, знав – він не сам, а підтримка поруч.
Перший випадок зараження правцем на Тернопільщині. Цьогоріч в нашому регіоні зареєстрували захворювання на гостру інфекційну хворобу в 9-річної дитини. Хвороба розвинулась після, здавалося б, незначного ушкодження. Тож у який спосіб відбувається зараження недугою та як захиститись від неї – далі в сюжеті. Ураження нервової системи, мимовільні скорочення м'язів та порушення дихальних шляхів – це симптоми правця, гострої інфекційної хвороби, що виникає внаслідок травм, які пошкоджують шкіру та слизові оболонки. Перший випадок зараження у 2025 році зафіксували на Тернопільщині.
Це дитина 9 років, Шумська територіальна громада. Встановлено, що дитина отримала травму в квітні місяці, незначну колоту рану. Звернулася за медичною допомогою, але були порушення в проведенні профілактичних щеплень. Через 2 тижні розвинулися симптоми, і дитина була госпіталізована в обласну дитячу клінічну лікарню з діагнозом генералізована форма правця.
Генералізована форма правця – це найважча форма хвороби, яка може призвести до смерті. Інфікуватися можна під час сільськогосподарських робіт або через укуси тварин. Якщо при перших симптомах не звернутися до лікаря, спори бактерій, потрапивши в організм, можуть викликати утворення закритої рани, що сприяє прогресуванню захворювання. Вберегти себе від зараження можна в один спосіб – вакцинуватися.
В минулому році, 24-му, у нас було зареєстровано 2 випадки правця у дорослих. Також вони були з порушенням профілактичних щеплень. Тобто дорослі не проводили профілактичних щеплень, були зареєстровані в дитячому віці ще, і то дані були недостовірні, ймовірно недостовірні. Тому саме профілактичні щеплення – це є єдиний захист.
Оксана Чайчук зазначає, що лікувати правець вдома категорично заборонено. Необхідно звернутися за медичною допомогою та пройти лікування в стаціонарних умовах. За останні 2 роки всі пацієнти з Тернопільщини, в яких виявили правець, залишились живими. Однак навіть перенесення хвороби не залишає постійного імунітету. Згідно календаря профілактичних щеплень в Україні, доросла людина повинна робити його раз на 10 років, дітям в 6 та 18 місяців, а потім 6 років та 16. Відтепер замовити картку тернополянина можна, не виходячи з дому. В мобільному застосунку «Е-Тернопіль» оновили функціонал, завдяки якому не потрібно ставати в живу чергу, щоб отримати файну карту. Рішення стосується загальної, пільгової та учнівської типів карток. Детальніше про зміни в мобільному застосунку далі у прямій мові.
Що ми зробили? Тобто в мобільному застосунку є Ternopil, необхідно оновити зараз додаток і можна замовити, власне, одну з карт. Кожен користувач може замовити картку не лише собі, може замовити картку для дитини, для своїх батьків, для своїх родичів або навіть знайомих. Зараз я покажу короткий ролик взагалі про файну карту замовлення.
Відтепер замовити файну карту стало ще простіше через мобільний додаток «Е-Тернопіль». Загубили або пошкодили проїзний? Тепер не потрібно йти в офіс. Усе можна зробити в декілька кліків. Зайдіть у розділ «Файна карта» та натисніть «Замовити карту». Введіть особисті дані, оберіть тип карти – мешканця Тернополя, учнівську, студентську або пільгову. Додайте інформацію про документ, на підставі якого оформлюєте картку. Завантажте фото 3х4. Перевірте контактні дані та підтвердьте згоду на обробку персональних даних. Сплатіть за виготовлення картки. Після оплати в додатку ви зможете відстежити всі етапи виготовлення. Коли карта буде готова, отримаєте миттєве сповіщення.
Фахівці вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини продовжують працювати на деокупованих територіях. Розміновують поля, рятують цивільних, допомагають повернути безпеку у звільнені громади. Цього тижня підрозділ відзначає 30-ту річницю з дня створення. Як змінюється їхня робота в умовах повномасштабної війни? Дивіться далі.
Крок за кроком, попри постійні ворожі обстріли, фахівці вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини обстежують місцевість і очищають звільнені від окупантів населені пункти нашої держави. Це надзвичайно складна, небезпечна, але вкрай необхідна робота, адже кожен розмінований метр – це чиєсь врятоване життя. 13 червня вибухотехнічна служба відзначає 30-річчя з дня створення. Сьогодні в управлінні вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини працює 13 спеціалістів-вибухотехніків.
На даний момент вибухотехніки Тернопільської області працюють в складі зведеного загону Національної поліції України на Херсонщині. Розміновують приватні домоволодіння, сільські угіддя, поля, а також критичну інфраструктуру.
Останнім часом ворог діє дедалі підступніше, все частіше застосовує тактику дистанційного мінування з використанням дронів «Камікадзе», спеціалізованих мінних систем та встановлює так звані пастки на сапера. Це суттєво ускладнює роботу вибухотехніків, які, крім розмінування, допомагають місцевому населенню.
Часто допомагаємо місцевим жителям із розмінуванням їхніх дворів та городів, а також із евакуацією під час небезпеки.
З початку повномасштабного вторгнення фахівці управління вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини неодноразово виконували завдання з розмінування деокупованих територій Київщини, Харківщини та Херсонщини. Загалом вони обстежили понад 500 гектарів території держави та знищили понад 1000 одиниць різного роду вибухонебезпечних предметів. Вибухотехніки застерігають, кожен предмет, залишений ворогом, є особливо небезпечним, тому вкотре наголошують громадян, категорично заборонено наближатися, торкатися чи переносити такі знахідки.
Не лише охороняють порядок, а й рятують життя. У Тернополі до Всесвітнього дня донора працівники поліції долучилися до благодійної акції зі здачі крові. Для багатьох із них це вже стало традицією. Про те, як донорство перетворилось на звичку та як кількасот мілілітрів крові здатні змінити чиюсь долю, дивіться у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Благодійна акція до Всесвітнього дня донора відбулася у Тернополі. Серед тих, хто простягнув руку допомоги не словом, а вчинком, стали працівники поліції. Для багатьох з них це не перша донація. Здавати кров для тих, хто бореться за життя, як на лікарняному ліжку, так і в окопі, стало вже доброю традицією. Цього дня до акції приєднався і начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Він зазначив, що поліцейські носять форму, щоб захищати, а донорство – це ще один спосіб порятунку та допомоги. Іноді достатньо 450 мл, щоб дати комусь шанс на життя.
Відчуття зараз позитивні. Я розумію, що кров зараз потрібна як ніколи. Раніше здавав кров, не так часто, скажу відверто, але думаю, що тепер буде це традицією. Сьогодні дуже багато у нас поранених, не тільки поліцейських, а взагалі сили оборони, які активно приймають участь в відсічі агресора, і тому кров як ніколи сьогодні потрібна. Тому я закликаю тернополян, мешканців міста Тернополя, області активно долучатися і не тільки в такий день, День донора, а взагалі проявляти таку ініціативу і здавати кров. Це необхідно.
Працівники донорського центру відзначають, що попит на кров і компоненти завжди високий, особливо у воєнний час. І кожен донор стає безпосереднім учасником порятунку чиєїсь долі.
Працівники поліції якнайчисельніше вони долучаються протягом року до здачі крові, тому що, напевно, найкраще розуміють потребу, яка виникає під час різних критичних ситуацій. Протягом року це була основна частина працівників, яка дуже часто долучалася, здавала, допомагала нам своїми компонентами.
Поліцейські зізнаються, що бути донором – це особлива місія, адже кожна крапля крові може стати вирішальною для пораненого захисника чи тяжко хворої дитини.
Сьогодні Міжнародний день донора. І потрібно, щоб всі здавали кров, і поліцейські, і військові, і цивільні. Тому що кожен міліграм крові, він спасе комусь життя.
День донора – це не лише календарна дата, а й нагадування про те, що герої не завжди на передовій, іноді вони в черзі до кабінету трансфузіолога.
На цьому новини завершуються. Допомагайте один одному, піклуйтесь про своє здоров'я та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.